Вітаю вас! Це програма захисту. 20 грудня своє професійне свято відзначають працівники міліції. День української міліції. Це, мабуть, найкращий час, щоб оцінити минулий рік і спробувати зазирнути у майбутнє.
Напередодні Дня української міліції я хочу звернутися до особового складу і побажати всім успіхів у роботі, міцного здоров'я, витримки, мужності, побажати всім, щоб всі, хто заступає на службу, всі повертались додому живими і здоровими. Разом з тим я хочу побажати мешканцям Львівщини все-таки підтримати нашу міліцію, оскільки ми переживаємо нелегкі політичні процеси формування нової української міліції. Всім вам відомо про те, що напередодні Нового року, в січні, в лютому місяці відбувалися трагічні події, в тому числі і на території Львівської області. Були знищені приміщення територіальних райвідділів, викрадена зброя, постраждали багато громадян, в тому числі загинуло два працівники колишнього підрозділу «Беркут».
В ніч з 18 на 19 лютого 2014 року, так звану Ніч гніву, у Львові були захоплені приміщення практично усіх підрозділів органів внутрішніх справ, починаючи з будівлі Головного управління міліції. Деякі з цих приміщень, як, наприклад, будівлю Франківського райвідділку міліції, досі не вдалося відновити. З приміщень райвідділів було викрадено велику кількість зброї, яку впродовж року розшукували та вилучали правоохоронці, а також добровільно здавали свідомі громадяни та активісти. Інколи правоохоронці вилучали по кілька десятків одиниць вогнепальної зброї, викрадених з підрозділів міліції. Значна частина цієї зброї і досі перебуває на руках у невідомих осіб.
Нам вдалося у поточному році забезпечити охорону громадського порядку під час проведення масових заходів, спортивних міроприємств і багато інших заходів, які проходили на теренах Львівщини. Все це ми робили за допомогою громадськості, наших активних громадян, які нам надзвичайно практично допомагали проводити ці заходи і забезпечити їх на високому рівні.
В першу чергу мова про позачергові президентські вибори та позачергові вибори депутатів Верховної Ради України, що відбулись 25 травня та 26 жовтня 2014 року. На Львівщині під час цих виборів грубих порушень громадського порядку зафіксовано не було.
Враховуючи те, що на території держави проходить антитерористична операція, був створений батальйон «Львів», створені окремі підрозділи, зведений загін, який також приймає постійну участь у забезпеченні охорони громадського порядку на території Східної України.
Бійці батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Львів», який був сформований з добровольців, після ґрунтовного навчання 12 липня 2014 року склали присягу на вірність народу України. Після цього батальйон відбув для виконання завдань у зону антитерористичної операції, де з постійними ротаціями перебуває і зараз. Одночасно у зоні АТО перебувають бійці зведеного загону працівників міліції Львівщини, працівники спецпідрозділів, патрульної служби, Державтоінспекції, дільничні інспектори міліції та працівники інших підрозділів.
На превеликий жаль, один із бійців батальйону «Львів» Володимир Попович загинув смертю хоробрих. Два працівники були поранені. За їхні подвиги держава нагородила їх високими державними нагородами. Ми завжди пам'ятаємо про них, надаємо їхнім сім'ям посильну допомогу.
Молодшого сержанта міліції Володимира Поповича поховали 19 серпня у рідному селі Монастирець Жидачівського району. Йому було всього 25 років. Він добровільно вступив на службу у батальйон. Під час виконання бойового завдання у одному з містечок Луганської області бійці батальйону «Львів» потрапили у засідку терористів. Троє бійців отримали поранення. Один з них, Володимир Попович, смертельне. Ще двоє, Іван Яцейко та Степан Василенко, зараз проходять реабілітацію після лікування.
На території Львівщини йде пілотний проект щодо реформування роботи органів внутрішніх справ. Ті напрацювання, які ми зробили з липня місяця, зараз будуть включені в програму реформування міліції вже з боку Міністерства внутрішніх справ. Я надіюсь, що в майбутньому ми за допомогою громадськості зможемо змінити обличчя міліції і населення отримає саме ті послуги, які міліція мусить надавати.
Пілотним проектом реформування української міліції було визначено реформування міліції Львівщини. У серпні 2014 року з представників громадськості та правоохоронців було створено експертну групу у складі 120 осіб, котрі забезпечили початкову стадію проекту у 7 напрямках. Напрацювання цих експертних груп були використані для підготовки реформи Міністерства внутрішніх справ України.
Я хочу ще раз всіх привітати з Днем української міліції, побажати всім всяких гараздів і надіюсь на тісну подальшу співпрацю.
Правоохоронна система України потребує негайних, докорінних змін. Міністерство внутрішніх справ разом з експертною громадською радою на чолі з Євгеном Захаровим пропонує реформу, яка перетворить місію МВС скарати та кришувати на служити та захищати. Міністерство стане органом, який формує і забезпечує державну політику у сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, охорони державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи. Буде чітке розмежування політичної функції, вона залишається за міністром внутрішніх справ, та професійної, закріплена за керівниками Національної поліції, Нацгвардії, прикордонної служби, міграційної служби, служби з надзвичайних ситуацій. Призначення і професійна діяльність керівників та працівників служб не залежатиме від зміни політичного керівництва держави.
До нової структури МВС належатимуть Національна поліція, захист життя, здоров'я, майна громадян, профілактика та протидія правопорушенням, забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Національна гвардія – військове формування з правоохоронними функціями, призначене для захисту та охорони життя, прав і свобод громадян, суспільства і держави від протиправних посягань. Державна міграційна служба, паспортно-реєстраційна діяльність та протидія нелегальної міграції. Державна служба з надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної і техногенної безпеки та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Державна прикордонна служба, захист та охорона державного кордону, забезпечення прикордонного контролю та пропуску через кордон. Міліція є рудиментом радянської епохи і означає озброєне народне ополчення. Натомість поліція – це професійний державний правоохоронний орган, покликаний забезпечувати правопорядок, уникаючи каральних функцій. Створення національної поліції супроводжуватиметься скороченням, реорганізацією та поєднанням функцій окремих служб. Реалізація зазначених змін позбавить поліцію невластивих функцій, зменшить кількісний та поліпшить якісний склад поліції з урахуванням міжнародних стандартів, оптимізує грошові витрати на їхнє утримання та підвищить заробітну плату поліцейських. В населених пунктах функції Державної автомобільної інспекції та патрульної служби з охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху будуть об'єднані. ДАІ позбавиться функції реєстрації транспорту, видачі водійських посвідчень тощо, а здійснюватиме лише патрулювання національних автострад. Одночасно широко запроваджуватимуться різноманітні технічні засоби контролю за дорожнім рухом, що унеможливить корупційну складову в діяльності ДАІ. Дільничні інспектори виконуватимуть основну функцію поліції – профілактики правопорушень та дотримання правопорядку спільно з патрульною службою. На місцевому рівні буде створена муніципальна поліція, яка матиме подвійне підпорядкування органам місцевого самоврядування та МВС і виконуватиме виключно функції охорони порядку на вулицях міст і контролю за благоустроєм. Будуть ліквідовані всі спецпідрозділи. Натомість з'явиться один універсальний спецпідрозділ швидкого реагування на кшталт американського СВАТ. Обов'язкове маркування на всіх типах форменого одягу полегшить ідентифікацію працівників МВС. Реалізація принципу прозорості підкріплятиметься громадським контролем за діяльністю поліції, шляхом участі у проведенні службових розслідувань за фактами порушень з боку працівників поліції, доступністю до інформації про стан та результати розгляду поданих до поліції заяв. Впровадження електронного документообігу дасть змогу уникнути паперово-бюрократичної тяганини та корупції під час розгляду звернень громадян.
Демілітаризація ОВС. У погонах залишаться лише працівники, що виконують практичні функції з протидії злочинності. Підбір та навчання кадрів здійснюватиметься прозоро на конкурсній основі з урахуванням думки громадськості та результатів тестування на детекторі брехні. Пріоритет буде надаватися громадянам, що пройшли строкову військову службу. Усі діючі працівники органів внутрішніх справ підлягатимуть тотальній переатестації. Демократичне суспільство має відчувати себе захищеним та мати довіру до правоохоронців. Негайна реформа, докорінна зміна, європейське майбутнє.
Ми бажаємо усім працівникам міліції та їх родинам міцного здоров'я, любові, оптимізму та віри у краще. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.